Всім привіт! Давно не виходила в прямий ефір, давно ми з вами не спілкувалися. І сьогодні я з анонсом. З анонсом самого довгоочікуваного курсу «Косметична хімія PRO. Рівень експерт». Це курс, який призначений виключно для технологів, для тих, хто вже є технологом бренду, або для того, для тих, хто хоче стати технологом. Технологом бренду та вміти правильно презентувати свій продукт, продукт, свій бренд. Курс складається з шістнадцяти, шістнадцяти занять. Для, працюємо два рази на тиждень ввечері з дев'ятнадцятої до двадцять першої години на платформі Zoom. Відео буде, обов'язково відео буде для проработки. Потім, після кожного заняття в нас буде домашнє завдання. А закінчуватися курс буде сертифікаційною роботою. Це, це, це буде дуже-дуже цікавий курс. Це така, це така своєрідна школа технолога. А, на цьому курсі ми розберемо три блоки. А, трихологія, ну, звичайно ж, трихологія. А, це дуже-дуже детально будова а, шкіри голови та волосся. А, будемо розбирати проблематику шкіри голови та волосся та пути, путі вирішення, способи вирішення цих проблем. На блоці косметична хімія, другий блок – це косметична хімія. І на цьому блоці ми будемо теж дуже-дуже детально розбирати всі засоби, які, всі косметичні засоби, які, які ми використовуємо у догляді за шкірою голови та волоссям. Дуже-дуже детально розбираємо пілінги, лосьйони, тоніки. Детально розбираємо всі види шампунів. Детально розбираємо змивні, незмивні кондиціонери. Розбираємо всі види фарбників. Розбираємо всі модифікуючі процедури, перманентне, всі види перманентного випрямлення та перманентної завивки. Причому розбираємо як інгредієнтну панель, тобто всі складові, що входять до складу кожного окремого засобу. А головне, ми розбираємо механізми дії кожного з кожної групи інгредієнтів, яка входить до певного доглядового засобу. Це саме для того, щоб технологи могли правильно донести, ну, спочатку проаналізувати, а потім правильно донести до клієнта інформацію і, головне, переваги, продуктові переваги того бренду, з яким вони працюють. Тому що на ринку, ну, дуже велика кількість непоганої, непоганих, ну, гарних, гарних косметичних засобів. Але в кожному бренді має бути закладена якась специфічна перевага, якої немає в іншому. І тому на цьому курсі ми будемо з вами вибір, учитися, вчитися оцінювати ці переваги та правильно доносити до клієнта. На блоці маркетинг ми обов'язково розберемо три дуже важливі теми. Перша тема – це створення продаючої презентації, тому що технолог – це та людина, завдяки якої клієнт буде знайомитися та влюблятися в бренд, з яким працює технолог. Тому будемо розбирати алгоритми продаючої презентації, яка дозволяє професійно донести переваги, повторюся, продуктові переваги свого бренду. Тому що маркетинг може бути як комерційний, а маркетинг також може бути і продуктовий. Тому на цьому курсі ми будемо розбирати і ну, створення продаючої презентації. Друга тема в блоці маркетинг в нас буде основи самопрезентації. Як створити свою визитівку саме для того, щоб вам довіряли ваші клієнти, як створити довіру клієнтів до себе. Ну і, звичайно, розберемо класифікацію клієнтів, типу клієнтів та підготуємо, ви будете вчитися на своїх брендах, з якими ви працюєте, будемо вчитися створювати техніки продажів для конкретного типу клієнта. Тому запрошую, стартуємо тридцятого червня, працюємо вісім тижнів, два рази на тиждень ввечері. Всі додаткові, на всі додаткові запитання обов'язково відповідаю в директ. Буду дуже рада зустрітися з вами на цьому курсі. Це школа технолога. Я думаю, що, що це буде цікаво, тому що це один із курсів, по якому задається, ну, максимальна кількість питань в директ. Тому до зустрічі!